Квітень продовжує тішити теплом і дарує відчуття, ніби літо вже десь поруч. Але, як завжди, в кожному регіоні по-своєму. Зазирнімо разом у прогноз на 17 квітня. На Київщині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується ясне небо, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 11 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде близько плюс 12. Небо буде затягнуте хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Очікується суцільна хмарність. У Луганській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі – плюс 13. День буде з розсіяною хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі – плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Хмарність буде мінімальною, небо переважно ясне. У Миколаївській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі – плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясне небо без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясний день і опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 11 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. До речі, щоб не ловити прогноз випадково, просто підпишіться, поставте лайк і надішліть відео тому, хто завжди питає, а яка завтра погода. У Чернівецькій області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо затягне частковими хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде мінімальною, очікується ясний день без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарна ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 12. Очікується ясний сонячний день.
У Вінницькій області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде хмарним, але опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. 17 квітня стане чудовою нагодою насолодитися справжньою весняною погодою, розквітанням природи та свіжим повітрям. Бережіть себе та звертайте увагу на зміни погоди. До зустрічі в наступному відео.